Банановий хліб звучить дивно, чи не так? Але який же ж він ароматний і смачний! Готується як кекс, але завдяки тому, що банан додає приємну консистенцію, запах і смак, така випічка стає чимось унікальним, добрим, запашним і особливим. Для початку ножем подрібнюю дві жмені горіхів. Можна використовувати волоський, в мене був пекан, він має трохи ніжніший смак. Горіхів можна додавати скільки хочете, а можна і зовсім без них обійтися. Поки що відкладаю вбік. Розігріваю піч до позначки 180 градусів. Далі банани. От коли вони в такому стані, що й глянути шкода, старенькі, в крапочку, коричневі і м'які, то це саме той стан, який нам потрібен. Жовті і пружні в цей рецепт не підійдуть. Два банани підуть в тісто, а один зверху. Готую суху суміш. Туди йде 190 г борошна, 45 г коричневого цукру, 45 г білого цукру, 1 чайна ложка соди і 1 чайна ложка кориці. В іншій мисці готую вологу суміш. Виделкою розминаю 2 банани. Туди ж 2 яйця, 70 г розтопленого масла, 1 столову ложку меду, 1 чайну ложку ванілі, дрібку солі. Все вимішую до однорідного стану і додаю горішки. Потім поступово в декілька заходів насипаю суху суміш. Вимішую недовго. У форму вистилаю папір і виливаю туди тісто. Беру той один банан, який раніше відклала, і розрізаю його навпіл вздовж. Є один мінус переспілого банану, він може отак, як у мене, розвалитись. Ну що зробиш, і такий підійде. Кладу його зверху на тісто. Такий трюк додасть випічці трошки вдалої вологості і ще навіть приємнішого вигляду. Випікати буду 45-60 хвилин при температурі 180 градусів. Перевіряю на готовність зубочисткою. Якщо вона суха, то кекс готовий. Через 10 хвилин після духовки дістаю його з форми.
Дивіться, який рум'яненький хлібчик. Запах дома, як у пекарні, приємний і затишний. За текстурою кекс на вигляд нагадує хліб, але насправді банановий хліб виходить вологим, з дуже приємною текстурою, горішки додають класний чуві ефект. Маю на увазі, що жувати його дуже приємно. Приготуйте, ви мене одразу зрозумієте. Ви можете помітити цікавий градієнт. Це завдяки банану зверху. Він додав своєї вологи, яка в даному випадку є козирем і особливістю цього рецепту. Біжіть вже готувати цей рецепт, тому що вдома смачніше.